Привіт! Сьогодні я хочу дати вам наступну медитацію з циклу по гармонізації особистих енергій, а саме на енергію жреця, на п'яту енергію. Дана медитація допоможе вам розкрити вашу внутрішню мудрість, знайти відповіді на ті питання, які давно вас хвилюють, і відчути свою власну внутрішню мудрість і ті знання, якими ви вже володієте або володіли колись. Давайте перейдемо з вами до практики. Сядьте зручно, закрийте очі, всю увагу переведіть в простір під шкірою, відчуйте ваше тіло, дихайте глибоко, глибокий вдих і видих, глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Розслабляйте своє тіло, відчуйте, як розслабляються ваші ноги, коліна, розслабляються бедра, таз. Відчуйте, як розслабляються ваші статеві органи, живіт. Ваш хребет витягується, вирівнюється і ще більше розслабляється. Розслабляються ваші лопатки, грудна клітка, легені. Відчуйте, як ваші вдихи і видихи стають все глибшими, все спокійнішими. Розслабляються ваші плечі, руки, розслабляється шия, потилиця. Відчуйте, як розслабляється ваше обличчя. Всі зайві думки покидають вашу голову, наче мильні бульбашки вилітають з вашої голови. Ви не акцентуєтесь, не вникаєте в них, просто спостерігаєте. Вони просто пролітають повз.
Розслабляється ваша маківка, глибокий вдих і з видихом тіло повністю розслаблене. Глибокий вдих і з видихом тіло повністю розслаблене. Глибокий вдих і з видихом тіло повністю розслаблене. Зараз уявіть, наче перед вами з'являються величезні, красиві двері. Ви відкриваєте ці двері і заходите в великий гарний зал, щоб взяти участь у зустрічі наймудріших людей усіх часів і народів. Цю зустріч організували ви. Ви запросили їх сюди, в цей простір, цей величний зал. Відчуйте, відчуйте цю силу, цей масштаб. На ваше запрошення можуть прийти всі, з ким ви хотіли б поговорити, незалежно від того, в якій епосі чи в яких країнах вони жили. Сюди збираються всі найвеличніші люди світу. Подивіться, у центрі зали стоїть величезний круглий стіл. Ви займаєте своє місце, гості прибувають і теж займають місця. Ви всі тепло вітаєте один одного, як старих знайомих. Подивіться навколо, подивіться на цих людей, кого ви бачите серед гостей. Це філософи, вчені, письменники, художники, духовні вчителі минулого та сучасності. Що це за люди? Можливо, ви знаєте їх імена.
А можливо, що серед ваших гостей виявляться як знамениті, так і невідомі люди. Адже не всі імена мудреців залишились в історії. Подивіться, як багато людей сюди прийшло. Подумайте зараз про те, що ви самі могли бути цими всіма людьми в минулих втіленнях. Ви з ними одне ціле. А це значить, їх мудрість та знання живуть всередині вас. Ви всі разом створили єдине інформаційне поле, поле мудрості, знання, вищої істини. Уявіть, що ви всі разом сидите за одним столом і знаходитесь всередині величезної кулі божественної енергії, прозорої, чистої, сяючої. Простір навколо вас світиться, і ви знаходитесь в цьому світлі, об'єднані ним. Зараз ваш розум став колективним. Ви налаштовані на одну хвилю, на істинну хвилю. І ви можете спілкуватися і розуміти один одного навіть без слів. Ви можете запитувати ваших співрозмовників про що завгодно, говорити з ними на будь-які теми. Тільки подумайте, які важливі речі ви могли б дізнатися у цих найбільших мудреців Всесвіту. Про що б ви хотіли поговорити з ними?
Які запитання ви хотіли б поставити? Ви можете звернутися до когось одного або до всіх одразу і вислухати кілька відповідей. Промовте ваше запитання вголос. Те, що вас зараз найбільше цікавить чи найбільше хвилює. Зробіть паузу. Постарайтесь зупинити потік думок. Налаштуйтесь на те, щоб просто слухати. Уявіть, що чуєте відповідь. Що це за відповідь? Як вам здається? Промовте її вголос. Ця відповідь може бути як очікуваною для вас, так і зовсім несподіваною. Задайте ще кілька питань, якщо хочете. Попросіть поради для вас. Нехай вам відкриються найпотаємніші знання, які зараз для вас максимально важливі і необхідні. Слухайте і спостерігайте.
Ви можете почути ці відповіді зараз в медитації, а можливо, вони вам прийдуть уві сні, а можливо, посланнями, фразами від інших людей, з кіно, з банерів, реклами. Можливо, просто випадковою думкою у вас в голові, але вони обов'язково вам прийдуть. Подякуйте вашим співрозмовникам, попросіть їх і надалі ділитися з вами своєю мудрістю, підтримувати вас і допомагати вам в пошуку відповідей на ваші питання. А зараз перед вами з'являються двері, в які ви заходили. Ви дякуєте простору, дякуєте вашим співрозмовникам, відкриваєте двері і повертаєтеся в теперішній час, в місце тут і зараз, в своє тіло. Відчуйте межі, границі свого тіла і по готовності робіть глибокий вдих і на видиху можете відкривати очі. Бажано, щоб ви одразу записали усі відповіді, які вам приходили, щоб ви потім могли подумати над ними, прослідкувати їх і запам'ятати. Я дякую вам за практику, дякую вам за довіру і до зустрічі в нових медитаціях.